Кілька тижнів тому в ефірі «Сніданку з 1+1» Наталя з міста Дніпро побачила кота Джастіна. Жінка одразу вирішила – рудий буде жити в її домі.
Позвонили, узнали, где находится, как. Мы ехали как раз в Киев, нам нужно было, и забрали его с приюта.
По кота до столиці Наталя їхала не одна, везла 5-річну донечку Катю. Дівчинці мали зробити операцію.
Когда ребенок выходил из наркоза, нужно было начать разговаривать. И она сразу открыла глаза, всем рассказала, мне нужно быстро выздороветь, потому что я еду за котом.
Операція пройшла успішно і дівчинка швидко одужала, тому Джастін чекав на свою родину недовго. І не тільки він. Сім'я Наталії, коли приїхала до притулку, вирішила взяти ще й 3-місячного Джека.
Когда приехали мы в приют за Джастином, он нас уже ждал. Увидели малыша, малыш был так похож на него, и просто мы в него тоже влюбились.
Між собою коти товаришують. Більше того, Джастін для Джека як старший брат, ні на крок не відходить від малого.
Видит, что маленький потерялся, либо же за маленькому подошла собака, он сразу бежит и сразу становится в позу, он защищает.
Щоб взяти тварин із притулку, Наталя пройшла тест від куратора закладу.
Мы не отдаем просто так, лишь бы кому-то. Мы задаем соответствующие вопросы каждому, разузнаем как можно больше о каждом человеке информации. По возможности еще просматриваем странички в соцсетях, потому что они тоже о многом говорят, чем <laughs> интересуется человек. Ну и вот Наташа нам внушила доверие.
Джастіну і Джеку родина Наталі теж прийшлась до душі. Така щаслива історія, кажуть, у притулку не поодинока.
Благодаря сотрудничеству нашему, я надеюсь, постоянному <laughs> с «Сніданком 1+1» получилось найти семьи 5 котам и котятам и 2 щенкам.
І наголошують, тварина у домі завжди на щастя. Тим паче, коли вона з притулку. Саме такі тварини дарують господарям ще більше уваги, вдячності та любові.